Усім привіт! І будемо сьогодні торгувати на офіційних котируваннях, як ми це робимо у нашому телеграм-каналі. Адже тут кожен день я разом з вами торгую, ми розбираємо кожну ситуацію, ділюся аналізом і забираємо плюси. Усе максимально просто, пишу валютну пару, після чого напрямок та час, аби був час підготуватися і зайти максимально швидко та отримати ідентичну точку входу до моєї, а відповідний результат. Тут нас неприємно зрізало по євро-аут. Як бачимо, одразу себе відпрацювала за аналізом, який я кидав, оновлення мінімума, але все ж зрізало і одразу полетіло нижче. Таке також буває, нічого страшного, ми знайшли іншу ситуацію, після чого ще один плюсик забрали вже по Г Б П К. Також у Британії сьогодні вихідні, тому краще акуратніше торгувати на валютках, які містять собі Г Б П. Шукати ситуації я буду на TradingView, ну а заходити буду вже на Pocket Option. І давайте попередньо, схематично почнемо з основ логіки руху ціни. Є три варіанти, як ціна може рухатися. Перший – це висхідна структура, тобто ми ростемо. Другий – це низхідна структура, тобто ціна плавно падає. І третій варіант – це консолідація, де ціна торгується в локальному діапазоні і немає однозначного росту або падіння. То це ось такий боковик, акумуляція. Що ми з цього можемо зрозуміти? Кожен раз, коли ціна оновлює попередньо сформований максимум, це говорить нам про силу покупців, підтверджує їхню силу, і ми розуміємо, що ми готові продовжувати рости. Аналогічно з продавцями. Кожен раз, коли у нас оновлюється наш сформований мінімум, це підтверджує силу продавців, і ми розуміємо, що нам цікаво працювати на зниження. Зміна тренду відбувається тоді, коли ціна не змогла оновити останній сформований максимум, тобто давала корекцію, але не оновила максимум і оновила сформований мінімум. Це буде називатися зломом, і тут вже потенційно буде цікаво розглядати вхід на зниження. Аналогічно ось тут, якщо ціна кріпиться вище попередньо сформованого максимума, нам вже цікавіше працювати на підвищення. Ну а в акумуляції ми зазвичай не заходимо. А якщо і заходимо, то заходимо вже по факту її пробиття. Якщо у нас, для прикладу, був тренд на зниження, потім ми торгуємося у консолідації і ми пробиваємося нижче, ціна фіксується попередньо сформованого ось цього рівня, від якого ціна давала реакцію, то нам цікаво заходити на продовження пробиття і бачити подальше падіння. За тією ж самою логікою можна розглядати вхід на підвищення. Тобто, якщо загальний контекст у нас на підвищення, ціна росла, після чого забилася в боковик, є у нас ось цей рівень супротиву, ми чекаємо, коли ціна його проб'є, і як тільки вона його пробиває, ми заходимо на продовження. Надіюсь, тут усе зрозуміло, тож давайте переходити більше до практики і до пошуку перших ситуацій. Якщо у вас залишились якісь питання, ви завжди можете написати мені в особисті в Telegram, і я допоможу розібратися. Отож, шукаю першу ситуацію. Чи H F J P Y може сформувати ситуацію? Бачимо, що у нас загальний контекст на підвищення і в загальному ціна росте. А також прямо зараз ми піджимаємося і навіть вже пробиваємося. Давайте подивимося, чи встигну я зайти. А, маленька дохідність сорок шість відсотків, але вже гарно пробиваємось, можна було тут зайти на пробиття. От чому я розглядав такий вхід, давайте теж детальніше розберемося. Бачимо локально сформований рівень супротиву, від якого ціна неодноразово давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут, ось тут та ось тут. Я очікував швидке оновлення ось цього локально сформованого максимума і відповідно заходити тоді на продовження росту ціни, адже ціль у нас знаходиться ось тут.
оновити трішечки глобальнішу структурну точку та підтвердити наш лонговий наратив. Ну, бачимо вже виконання цієї цілі буквально однією свічкою, як тільки було ось це пробиття, варто було заходити. Але маленька дохідність, тому дану торгову ситуацію я просто пропускав. A U D U S D розглядаю вхід і давайте подивимося, що у нас тут по дохідності, чи дасть мені вже зайти. Дасть мені тут зайти, єдине, що вже дуже сильно ми падаємо, також трішечки як ніби не встигаю. Але якщо буде корекція, то візьму точку входу на дві хвилинки вниз, очікуючи продовження падіння ціни. Аналогічно був сформований рівень підтримки, від якої ціна двічі давала реакцію на підвищення. Ось тут і ось тут. Велика об'ємна свічка закрилася без відкатів, що демонструє нам силу, оновила попередньо сформований мінімум по тілу свічки, і цікаво було бачити продовження падіння. Але трішечки пізно я за цим всім дивлюся і вже не встигаю тут зайти, тож шукаю наступну ситуацію. І можливо це буде той самий G B P C A D. Чому би і ні? Давайте подивимося, що у нас по дохідності. Дохідність суперова. Давайте заходити, три хвилинки час експірації, і по закриттю свічки буду натискати купити. В ідеалі хотів би бачити якийсь мінімальний відкат, корекцію, аби взяти кращу точку входу. Натиснув купити. І давайте детальніше розберемо, що я бачу в даній торговій ситуації. В першу чергу ми достатньо тривалий час стояли в акумуляції. Попередньо в нас було падіння на зниження, і цікаво було би бачити ребаланс, ріст на підвищення. Локально у нас також є сформований ось цей рівень супротиву, від якої ціна неодноразово давала реакцію вниз. Ось тут формується також мікроструктура, ось таким чином, і в нас є швидке оновлення локально сформованого максимума. І цікаво, звісно, бачити повноцінне пробиття ось цієї зони супротиву. Отож, я бачу впевнений ріст і заходжу на його продовження. Давайте подивимося, як угода себе відпрацьовує. Надіюся, як заходити в угоду і такі деталі усе зрозумілі, тобто ми виставляємо час експірації, це час, скільки буде тривати сама угода з моменту, як ми в неї зайшли, і натискаємо купити або продати. Купити ми заходимо на підвищення, продати ми заходимо на зниження. Відповідно, тут я натиснув купити, якщо за три хвилинки ціна буде вище моєї точки входу, я заберу плюсик, а саме дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Ось тут також є таймер, який показує, скільки залишається часу до закриття угоди. Наразі ще хвилинка десять секунд, тож очікуємо подальшого росту. Якщо ви вперше взагалі бачите графік, вперше дивитесь моє відео, то я рекомендую перейти за посиланням під цим відео на канал навчання. У нас абсолютно все безкоштовно і ми нічого не продаємо. Це безкоштовне навчання як для новачків, так і досвідчених, але там ми починаємо навіть з навігації по платформі. Це важливо, аби мати впевненість. Навіть коли ви перший раз будете торгувати, ви можете бути не впевненим, тому що ви не розумієте, коли, що натискати і так далі. Тому першочергово варто пройти навчання, після чого вже там долучитися до нашого прямого ефіру, спробувати поторгувати на ефірі, покопіювати угоди. Банально на демо-рахунку, не потрібно ризикувати балансом, відкрили собі демо і без ризиків практикуйтеся, доки не буде впевненості і розуміння, що та як робити. Три секундочки залишаються, ми бачимо продовження росту, я забираю перший плюсик, чотириста двадцять п'ять доларів чистими. І, до речі, я не проти буду відпрацювати тут ще на ретесті. Якщо ми дамо прямо зараз корекцію після ось цього більш повноцінного пробиття і підійдемо до ось цієї зони, яка виступала супротивом з іншої сторони, то я буду готовий тут вже працювати на підвищення, і ця зона буде виступати підтримкою. Але, як бачимо, достатньо теж швидке оновлення, буквально одна корекційна свічка. Я пропоную також тут зайти на підвищення. Але, звісно, хотілося б дочекатися фіксації цієї свічі, хоча наразі вона летить достатньо впевнено.
Давайте так і зробимо, дві хвилинки і натискаю купити. Хочу бачити продовження росту, достатньо агресивно ми це робимо. Ще раз поясню свою логіку. Бачимо ось цю корекційну свічку, бачимо попередньо сформований максимум, ми його швидко оновлюємо, це демонструє мені силу покупців, і ось тут я одразу готовий заходити на продовження росту. Давайте дивитися за відпрацюванням. Часу даю небагато, буквально дві хвилинки, тому що не хочу натрапити на подальші корекції. Три секундочки, гарне продовження росту ціни і забираю впевнений плюс, ще чотириста двадцять п'ять доларів чистими. Гарне продовження росту і навіть скажу більше, нам є ще куди рости. Але наразі цікаво було би побачити більший ребаланс, тому що на старшому таймфреймі ми ще не давали ніякої корекції. То вімкнути той самий трьоххвилинний таймфрейм, бачимо, що червоних формацій у нас тут наразі немає. Я все ще хотів би бачити ціну на ретесті і заходити від цього рівня. Тому по G B P C A D я буду очікувати ціну нижче, а наразі буду дивитися інші ситуації. Але якщо ми даємо якусь маленьку корекцію і також швидко оновлюємо максимум, я буду готовий заходити на продовження росту повторно. Давайте так і зробимо. Бачу швидке оновлення максимума, хвилинний таймфрейм, лише хочу побачити закріплення ціни вище ось цього максимума. Тому що зараз свічка вкатує, а мене таке не влаштовує. Мені потрібно, аби ми впевнено фіксувалися вище попереднього максимума, і тоді це буде свідчити про силу покупців. То я буду готовий заходити на продовження. Тут свічка надто сильно вкатує, формуючи велику тінь, і, мабуть, можна очікувати подальше падіння вниз, глибшу корекцію. Але я тут вже не заходжу, буду очікувати або значно нижче, або ж швидке продовження росту. C A D C H F може сформувати ситуацію, давайте собі приготую. вісімдесят сім відсотків дохідності, дохідність хороша, три хвилинки час експірації і аналогічно хотілося б бачити швидке оновлення формованого максимуму по тілу свічки. Тіні я не враховую. Відповідно, що я тут бачу? В першу чергу звертаємо увагу, що достатньо тривалий час ми вже ростемо, і відповідно нам цікаво працювати на підвищення. Відповідно, у нас є вищі таргети, летимо ми саме до них, ось сюди. Локально ми зараз забилися в акумуляції і повільно зростаємо, але нам хочеться бачити пробиття цієї акумуляції, тож ми очікуємо швидке оновлення ось цього максимума і будемо готові зайти на продовження росту. C A D C H F будемо спостерігати, якщо швидко оновить ось цей максимум, будемо заходити. G B P C A D поки що дає глибшу корекцію, але, як і казав, я буду очікувати її аж от сюди. Єврокат також хочу відпрацювати, швидше дає ситуацію, давайте відкриємо, якщо встигну, то зайду. Три хвилинки на підвищення зайшов і давайте розберемо детальніше. Тут немає такого сильного лонгового контексту, але локально сформувалася чітка структура. Ось таким чином. Кожного разу ми оновлюємо попередньо сформований максимум і зараз хочеться також це зробити, тобто зняти його повноцінно, а то й пробити якось тут і утворити новий. Бачимо, що у нас була достатньо глибока корекція, дали імпульсивну реакцію, після чого рухаємося теж в такому боковику у невизначеності. Зараз я бачу якийсь більший імпульс, який вже виходить з цієї невизначеності, і хочу бачити продовження росту. Давайте спостерігати за відпрацюванням. п'ятнадцятисекундний таймфрейм, три секунди. Ну, шикарне відпрацювання, нічого не можу сказати. Просто полетіли вверх, як і казав, оновили попередньо сформований максимум, ну і тепер можна очікувати на корекцію. AUD C A D також формує нам ситуацію, я готовий в неї заходити вже. AUD C A D Три хвилинки натиснув купити. І давайте розберемо детальніше. Бачимо, що ціна тривалий час стояла в акумуляції, де від нижніх границь ми рухалися до верхніх, а від верхніх до нижніх. Чим довше триває акумуляція, тим сильніше має бути з неї пробиття. У нас є тут чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна вже ну купу раз давала реакцію на зниження, ось тут, ось тут і ось тут. Ось ця свічка зафіксувалася твердо вище ось цього сформованого рівня супротиву, і цікаво бачити продовження росту. Зайшов на три хвилинки, давайте спостерігати за відпрацюванням. Три секундочки залишається, тут не таке впевнене відпрацювання, але все одно забирає плюсик і чотириста п'ятнадцять доларів чистими. Фактично простояли б на місці без якогось однозначного руху. Хотілося б побачити швидке оновлення ось цього максимума і заходити повторно на пробиття, адже повноцінного якогось руху вверх я тут не побачив. Радує те, що формується багато тіней, які вказують на силу покупців. Відповідно, нам все ще цікаво рухатись на підвищення. кад джі пі вай мені імпонує ситуація і також хочу відпрацювати. Швиденько відкриваю собі кад джі пі вай, три хвилинки час експірації і натискаю купити. Давайте детальніше розберемо, що я тут бачу. В першу чергу сильний лонговий контекст, бачимо, що вже дуже-дуже довго ми ростемо, відповідно, нам цікаво працювати з ринком і заходити на підвищення. Наступне, що я бачу, це сформований ось цей рівень супротиву, від якого ціна купу раз давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут та ось тут. Але тут ми демонструємо слабість або ж силу покупців і пробиваємо, йдемо вище. Після чого ціна повертається на ретест, тобто приходить в дану зону супротиву з іншої сторони. І тепер ця зона вже виступає підтримкою. І враховуючи наш контекст, нам цікаво працювати на підвищення. А наша ціль за структурою – це оновити ось цей максимум. Тож зайшли на підвищення і спостерігаємо за відпрацюванням. Шикарний ріст ціни і шикарний ще один плюсик. Відповідно, чотириста десять доларів чистими. Але наразі ще достатньо слабенький ріст тут показали, хотів би побачити якусь мінімальну корекцію, після чого швидке оновлення ось цього максимума і заходити на продовження росту, адже ціль у нас знаходиться ось тут. Будемо спостерігати, що надалі буде формувати кад джі пі вай. До речі, джі бі пі кад, як я і казав, дав корекцію якраз на ретест ось цієї зони. Але, на жаль, цей момент я пропустив, тому дивлюся далі. A U D джі пі вай формує ситуацію, і я не проти її відпрацювати, тому швиденько собі відкриваю та заходжу на три хвилинки вверх. І давайте детальніше розберемо, що цікавого я тут бачу. Знову ж таки, сильний контекстний рух на підвищення, в загальному ми ростемо, відповідно, нам цікаво працювати на підвищення. Бачимо, що давали корекцію, після чого достатньо повільно зростали, дали ще одну корекційну свічку, швидке оновлення попереднього максимуму, точніше його пробиття, і цікаво бачити продовження росту ціни. Наша ціль – це оновити структурний максимум і підтвердити нашу спроможність росту. п'ятнадцятисекундний таймфрейм, і давайте спостерігати, як себе відпрацьовує ситуація. Три секундочки і забираю ще один плюсик. Відповідно, це ще чотириста сорок доларів чистими. Якогось подальшого продовження росту ціни ми не дали, але фактично почали стояти на місці. За рахунок того, що достатньо швидко взяв хорошу точку входу, забираю впевнений плюс. кад джі пі вай, до речі, також дало гарний імпульс на підвищення, оновило даний хай, але вже після перелоя. Все ж таки, A U D G P U мені в цьому плані імпонувало більше.
А от U S D формує ситуацію, єдине, що трішки пізно я її бачу і не знаю, чи дасть мені вже адекватну точку входу. Однохвилинний таймфрейм хочу розглянути. Вже гарно імпульсивно росте, бачимо, що був сформований рівень супротиву, давайте нижній я вже заберу, воно не актуальне, від якого теж ціна давала неодноразову реакцію на зниження. Відповідно, нам тут цікаво було працювати на пробиття, на підвищення. І стандартна ситуація, як ми вже розбирали попередньо, ось тут у нас є рівень супротиву, даємо від нього реакцію на зниження. Тут ми також дали реакцію на зниження, але бачимо швидке оновлення максимума, бачимо фіксацію ціни вище даного рівня супротиву, і по закриттю цієї свічки цікаво було заходити, очікуючи продовження росту ціни. Вже достатньо гарний ріст показали, тому боюся заходити, бравши точку входу ось тут, і краще пошукаю іншу ситуацію. Гаразд, в загальному ми забрали вже біля шести плюсів. Для мене це дуже хороший результат, і можна сьогодні вже навіть не торгувати. Але попереду о сімнадцятій нуль нуль нас ще чекає вечірня сесія, тому торгувати я все ще сьогодні буду. Ось такий шикарний результат, аналізом кожної угоди я поділився. Надіюсь, усе було зрозуміло. А якщо це відео було корисним, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, ну а в коментарях закиньте ракету або ж свій відгук, буде неймовірно приємно. Усім гарного дня!